Відповідна карна справа, вона відкривається, є відповідна процедура Інтерпола, накладується арешт на їх статки, як по Лазаренко було. Дуже легко їх знайти. І починається їх повернення, аби було бажання, аби було бажання у тих, хто це буде робити. Ось. І пропонується їм або добровільна процедура повернення, і певна частина їм може залишатись, да? Там, де це продуктивна, скажімо, власність і виробничі фонди, і вони доведуть, що вони, ну от скажімо, Коломойський, да? Він знищив фактично нашу нафтопереробну галузь, Галичину, разом з Димінським, до речі, Галичину, нафтопереробний завод, Надвірняний завод. Не працює сьогодні, фактично взята під контроль Укрнафта і таке інше. От е, він же обі... давав обіцянку, коли він купував ці підприємства, що вони будуть вкладатись інвестиції і працювати, так? А так же, як знищений Лисичанський нафтопереробний, чи Одеський зупинений і таке інше. Отже, треба їх всіх за це спитати. З Пінчука, Коломойського, з Ахметовим там окрема розмова повинна бути. Ну, зрозуміло, з Януковичем, його сином теж. Отже, потрібно в кожному випадку застосовувати окремий механізм е, санації, люстрації і е, відповідних інструментів по тому, яку завдав школу, шкоду тому чи іншому регіону е, даний представник паразитичного бізнесу. Особливо, от, скажімо, на Західній Україні, я думаю, з Димінським треба дуже серйозно розбиратись, бо це є людина-руйнатор. Ось. Як йому це вдалося зробити, як він це робить, де його джерела фінансування, де його гроші, хто їм дає його, чому вони втаємничені, чому після себе він залишає всюди руїну. Ось я думаю, що ця людина повинна бути у нас, і ми будемо дивитись на кожну політичну силу, чи буде вона жорстко зараз переслідувати цього Димінського по всьому полю, чи ні. Чи буде його покривати. Той, хто його покриває, значить він його відповідним чином фінансує. Значить він його служка, значить він його лялька. А те, що Димінський не є представником продуктивної буржуазії, ну це просто на поверхні лежить. Отже, буде вироблені абсолютні механізми, ми їх вивчили і в Польщі, до речі. Я Дуже багато там вивчав цей інструмент і в Швейцарії. Ми покличемо західних експертів з Австрії, Швейцарії відповідних. Ну, Азаров – це класичний бандократ. Зрозуміло, що всі статки його повинні бути повернуті. Зрозуміло, що його чекає буцегарня, однозначно. Тому що такої шкоди, якою він завдав Україні за ці двадцять років, ну ніхто ще не завдав. Навіть Янукович ще його не перевершив. Тому для кожного буде вироблена відповідна процедура. І той, хто з ними сьогодні працює, і в обладміністраціях, і в міліції, і в прокуратурі, і в судах, нехай начуваються, ніхто нікуди не сховається. Все. Вже час минув їх. Колесо повернулось. На кінець вісімдесятих років, коли була в Європі здійснена люстрація. Терпіти більш вже неможливо. Країна фактично в руїні знаходиться. Руїна все одно, крах руїни все одно цієї країни буде в рамках цієї існуючої моделі. Тому здорові сили або вони закумулюються, а закумулюватись можна тільки на національній українській ідеї, або і відповідні економічні моделі, яку ми пропонуємо, або тоді буде ентропія, буде ситуація громадянської війни, відкритої громадянської війни. Але Білорусі в нас не буде, можете точно, я вам кажу. Хто надіється, що буде Білорусь, він глибоко помиляється. Буде Коліївщина.